Рецидивний, тобто повторюваний кандидоз. Інфекції не знайшли. Що робити? Коротка відповідь – підходити індивідуально. Справа в тому, що кандидоз – це вроджена реакція гіперчутливості до росту грибка, який в нормі рости не повинен, але не є чимось страшним, поганим, патологічним. Він є у переважної більшості людей. От чому він росте? І в цьому полягає питання. Можливо, у жінки цукровий діабет, або вона просто погано толерує вуглеводи, можливо, у неї хронічний коліт, а отже є дисбіоз і є сприяння росту саме грибкових агентів. Можливо, там є поєднання різних грибків, не класична кандида альбіканс, яка лікується чарівною таблеткою з реклами, а є інші її побратими і посестри, які потребують тривалішого і більш індивідуального підходу. Іноді проблема пов'язана в тому числі і з нервовою системою. У жінок, які страждають на хронічний стрес, депресії, є зв'язок з загостренням таких речей, тобто і психосоматику тут ніхто не відміняв. Є е, різні місцеві статуси, зокрема, можливо, ви чули про наявність так званих біоплівок, які не дають вилікувати, наприклад, бактеріальні вагіноси, потребують місцевого лікування препаратами борної кислоти. Дуже схожа ситуація буває і тут. Місцеве лікування також може бути необхідно, якщо це не зовсім кандидоз, а лише щось, що проявляється під маскою кандидозу. Наприклад, цитолітичний кольпіт, ситуація, в якій у нас є ознаки цитолізу, тобто руйнування поверхневих клітин. І лікування дуже просте в цій ситуації, нікому не кажіть, це ванночки з бікарбонатом натрію. Але це потребує такого ретельного лабораторного тестування, інакше можна наробити біди. Отже, підводимо підсумок. Рецидивний кандидоз є вершечком айсберга. Тут треба подумати, треба поміркувати, але вихід є завжди.